Сьогодні молоді саджанці, за кілька років квітучий сквер. Мешканці масиву Біличі вбили двох зайців, озеленили власне подвір'я і врятували його від зазіхань забудовників.
Ми будемо доглядати. Оці діти, які виростуть, за кожним буде своє дерево. Я думаю, той дитини, хто посадив своє дерево, він її не кине на призволяще.
Вид из окна — это самое главное, это он очень хороший.
Площа імпровізованого скверу майже пів гектара. Тепер її прикрашатимуть понад двадцять п'ять дерев. Плодові, клени, липа, горобина. Та головне – символ Києва – каштани.
Ми хочемо подякувати телеканалу «Київ» за таку добру і гарну акцію, яка співпала з нашими намірами озеленити цей дитячий майданчик.
За словами садоводів-любителів, тут часті гості, білки та лісові пташки. Тож місце для майбутнього затишного скверу вдале.
Благодаря деревьям мы еще живы на этом белом свете. Э, От деревьев много кислорода. А здесь у нас как бы место загрязненное, проходит Житомирская трасса.
До того ж тут єдиний дитячий майданчик на сім будинків.
Ми тут озеленяємо, озеленяємо наш майданчик, щоб було дітям цікаво на майданчику. Но нам парк дуже потрібен, нам дітям не догулять.
Найменші не стояли осторонь. Хто воду носив, хто взяв до рук лопату.
Є два дерева, які посадив своїми руками. Ну, не клени, а там і там яблуні дві.
сорок лет назад здесь было много насаждений, и за последние годы уже почистили хорошо его, и теперь нужно восстанавливать.
Спільна праця об'єднала і старих, і малих. Пліч-опліч кияни радісно працювали майже до вечора. Юлія Михайлова, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».